Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поговоримо про призначення нових послів, тих послів, яких вибрали на Банковій. Чому це важливо? Як ви знаєте, зараз Російська Федерація постійно піднімає ставки, щоб домовлятися про Україну без України із Дональдом Трампом. І з останнього на світ Божий вилізла та сама коняка Сергій Лавров, де озвучив такі побажання, що Україна має погодитись на так званий фінський сценарій. Це коли саме Україна має погодитися на фактичну анексію окупованих Росією територій. Але при цьому е, говорити Росія хоче не тет-а-тет з Україною, а е, хоче говорити саме зі Сполученими Штатами Америки, а щоб Україна просто була предметом розмови. Процитую цю косу лошадь. «Перемирие – путь в никуда. Нам нужны окончательные юридические договоренности, которые будут фиксировать все условия обеспечения безопасности Российской Федерации и законные интересы безопасности наших соседей». Бажання Росії не означає, що так воно й буде, і всі західні наші союзники, Сполучені Штати Америки і Дональд Трамп обов'язково на це погодяться. Але оці слова підтверджують, чому саме зараз у публічний простір, а саме у TikTok, по голови молодняка українського пішов Юрій Бойко.
Юрій Анатолійович, ну це, це наріжне питання. Відповідь можна почути?
А яка?
Путін вбивця?
У мене немає таких даних.
А також чому зараз на канали для ультраправих таких упоротих трампістів поліз ніхто інший, як Олексій Арестович, який намагається вилюднити Путіна і розповісти, що Путін він класний, набагато класніший, ніж Володимир Зеленський.
Есть представление, каким будет вопрос, но я все равно хочу услышать, и мне интересно, что вы скажете, кому мы больше, вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
Путину.
Больше Путину. Почему так?
Потому что враг – это лучший учитель. Путин мой противник.
Зацініть, як людина, яку, по суті, виростив у політичну фігуру сам Володимир Олександрович, зараз сере на голову нашому президенту. Це бомбічне інтерв'ю, де Арестович вихвалює Російську Федерацію, Руську церкву і самого Путіна з радістю рознесла російська пропаганда. А що ж у нас на дипломатичному фронті? Ну так, скажемо на фронті, тому що робота дипломатів, вона дуже-дуже важлива, якщо питання стосується безпеки, оборони і вибивання нам нашої допомоги для наших військ. Так от, як ви знаєте, не так давно Банкова, а саме президент України, вирішили поміняти низку послів. І на перший погляд в цьому нічого поганого немає, тому що президент України, він і має займатися міжнародкою. Але справа в тому, що коли ми дивимося на підбірочку цих нових послів, то дуже часто це люди, які є друзями, товаришами Андрія Єрмака, чи просто якимись лівими красивими тьолками, які хочуть стати дипломатами на хвилі успіху ще одної пані, всім відомої, це послиця наша у Болгарії Олеся Ілащук. Так от стало відомо, що деякі посли, як наш уже екс-посол у Німеччині Олексій Макеєв, здалися Єрмаку, Банковій аж надто самостійними, мовляв, не командні гравці, надто такі класичні дипломати, хай йдуть на вихід. Інших, як Андрій Костін, це той самий член партії «Слуга народу», давній знайомий, до речі, Андрія Єрмака, людина, яка була генеральним прокурором, але пішла у відставку на хвилі тих численних скандалів, що у нас в цілих областях прокурори робили собі інвалідності, виписували собі премії, і от тепер ця людина намилилась на те, щоб бути послом в Нідерланди. І ще з яким приписом, що, мовляв, зараз в Нідерландах будуть же розглядати воєнні злочини Російської Федерації в Україні, тому Андрюша Костін, він дуже розумний і він там дуже нам треба. Ну, чесно кажучи, Нідерланди така країна, я б теж з радістю поїхала туди послом. Під виглядом того, що я дуже хочу займатися розслідуваннями воєнних злочинів. Ну, це якби я була м, такою моральною складовою, як нової юної ліца партії «Слуга народу».
Все, ми вибились.
Також в деяких моментах мені здавалося, що деякі адекватні посли працюють послами уже давно. От, наприклад, всі знають нашого українського ветерана, професора, дуже прикольного чоловіка, як Федір Шандор. Це той самий професор, який, до речі, був в окопі, але це не заважало йому вести лекції зі своїми студентами. І от розмови про те, що це прекрасна кандидатура на те, щоб бути нашим українським послом в Угорщині, велася десь із серпня дві тисячі двадцять третього року. Півтора роки назад. Але ні, друзі, ця людина не працювала послом в Угорщині. Зеленський підписав офіційний указ лише зараз. Тобто, врахуйте такий момент. Угорщина максимально недружня до нас держава. Віктор Орбан постійно видає такі заяви в стилі або Україна погоджується там на, на те, що їй пропонує Росія, або в наступному році Україну, Україну взагалі розгромить Російська Федерація. Віктор Орбан постійно працює таким своєрідним голубом миру, виламує руки тому ж самому Зеленському, але виявляється, у нас країна то, да, на піку наших таких дуже складних стосунків з Угорщиною працювала без офіційного посла, і це не ок для України. Із приємного, про що можна сказати, такі почвари, як Андрій Таран, так-так, той самий Андрій Таран, який був міністром оборони, який завалював свідомо закупівлю зброї, оці всі наші оборонні закупівлі два роки поспіль. Так от виявилося, що він дуже поганий посол був у Словенії, і тепер він іде з цієї посади. Знаєте, в чому мінус ситуації? Словенія, хоч і невелика країна, але вона була одною з перших, хто а на сто відсотків підтримав Україну на початку повномасштабної війни. І, до речі, словенці, словенський уряд дали нам все, що мали для того, щоб ми мали змогу громити рашистів. І мало того, що Андрій Єрмак пристроїв цього дідка, який свідомо паскудив нам нашу безпеку, оборону, наші військові спроможності, так Андрій Таран після свого звільнення не провів жодного звіту, не пояснив, що ж це було і як же ж так готували країну до війни.
Головним завданням Міністерства оборони замість амбіційної, але недосяжної найближчим часом мети цілковитої адаптації Збройних сил України до стандартів НАТО
А це кусочок, як Андрій Таран готував, готував, на секундочку, нашу країну до НАТО, коли він був міністром оборони. Тобто питань до цієї особи дуже і дуже багато.
у нас має бути цілком реальна мета – максимальне забезпечення здатності Збройних сил України взаємодіяти з силами Альянсу.
Так само по Китаю. Китай – це важлива країна, країна, яка зараз підтримує дуже активно Російську Федерацію, яка, по суті, є недружньою країною для нас у цій війні. І от там послом відправили такого собі Павла Рябікіна. І от найцікавіше, що в Китаї його тривалий час вважали за пусте місце, і нарешті це визнала Банкова, звільнила його. Але давайте скажемо чесно, час втрачений, можливості налаг-, хоч налагодити хоч якийсь діалог з Китаєм теж були втрачені. Ну а вінцем оцих всіх нових призначень стали нові обличчя. І багато хто е, зачепився оком за таку собі пані Ольгу Селих, яка у нас їде послом до Оману. Так-так, це той самий славнозвісний Оман. Зацитую, що про неї пише народна депутатка Ірина Геращенко. Одразу хочу сказати, що це не реклама жодної політичної партії, це позиція народного депутата. І так як це висловилася народна депутатка саме від партії «Європейська солідарність», я процитую її. Отже, що пише пані Ірина? Схоже, ця пані, яка в шість років мріяла бути дипломатом, нова посол України в Омані. Ну і окрема тема інтерв'ю в стилі «Успішна жінка, щаслива жінка». Журнал Наталі відпочиває. Я багато років займаюся міжнародною політикою, ніколи не чула про дипломатку Ольгу Селих. Якщо помиляюся, буду рада визнати, що просто не знала такої успішної співробітниці ем зе ес. І справді, відкриваємо інтерв'ю цієї успішної, щасливої жінки, і вона розказує про те, що у дитинстві, в шестирічному віці, вона дуже мріяла бути дипломатом. Проте доля розпорядилась по-іншому, і я заснувала тринадцять років тому підприємство ТОВ «Київ Інвестбуд». От такі мрії в успішних дипломаток. Не знаю, чи багато людей в шість років прям мріє бути дипломатом, щоб подорожувати.
Я, наприклад, мріяла про ляльку Барбі і замок принцеси. Є ще одне інтерв'ю цієї новоспеченої послиці. В ньому вона розповідає про те, як в двадцять чотири роки вона вже стала керівницею цього будівельного підприємства. Як комплімент хочу сказати, що в новоспеченої послиці в Омані дуже хороша спортивна фігура, людина працює над собою і проапгрейдила, протюнінгувала свою зовнішність дуже добре. Але настільки це допоможе в такій країні досить специфічній, як Оман, яка є таким дуже специфічним центром для відбивання грошей, всяких там офшорок на Близькому Сході. Ну, у мене є дуже сумнівні думки. На мій смак, в таку країну консервативну і мусульманську краще було посилати чоловіка. І це не шовінізм, тому що є країни, в яких жінки спрацьовують краще, є країни, в які краще відправляти чоловіків. Хоча, хто знає, якщо ми згадуємо той оманський кейс дві тисячі двадцятого року, можливо, це буде наша така солодка приманка на Патрушева. Патрушев, той самий а, а, рашистський ФСБшник, дуже ж любить кататися до Оману і відпочивати там. Можливо, от така пані для нього буде гарною приманкою. Думаю, варто ще оцінити такі а, розумні думки нашого майбутнього посла в Омані. Цитата один. «Живи щодня, наче ти саме жив до цього дня. Адже життя – це не пошук себе, життя – це створення себе. Створюємо цю неповторність навколо себе, збагачуючи тим самим свій внутрішній та зовнішній світ всупереч усім та всьому. Доброго недільного зимового ранку, друзі». І цитата номер два, як же без неї. Протилежність любові – ненависть, а байдужість. Протилежність краси – неповторність, а байдужість. Протилежність віри – не єресь, а байдужість. І протилежність життя – не смерть, а байдужість. І до життя, і до смерті. Від байдужості люди помирають швидше, аніж коли помирають фізично. Це мудре спостереження належить Елі Візель, лауреату Нобелівської премії світу, письменнику, журналісту, який у юності пережив Холокост і завдяки публікаціям якого в світі поширилось визначення цього поняття. З байдужості навколишніх починаються усі найбільші злочини людства. З неділею, друзі. Якщо наша пані посол буде заговорювати зуби оманським шейхам, а бути такою шахерезадою, да, на тисячу ночей, то хай собі працює. Але наостанок давайте зацитую розумні оцінки нашого кадрового, до речі, дипломата, дуже хорошого посла колишнього в Сполучених Штатах Америки Валерія Чалого, якого я дуже поважаю. Що він пише, чому ж рано радіти, тому що Зеленський нарешті зайнявся своїми прямими обов'язками призначанням послів. Президент, як і написав Сергій Сидоренко, Призначив лише сім послів, не тридцять, не сорок, а сім. Двох із них горизонтальним переведенням з одної країни в іншу. Всі інші кандидатури поки наміри, указів навіть немає. Дивно, як легко тепер підмінити реальність віртуальними досягненнями і продати це суспільству. І тут же є другий пост Валерія Чалого, де він висловлюється стосовно якості подібних призначень. Отже, зацитую кілька його думок, дуже класно. Варто більш уважно ставитись до призначень некар'єрних дипломатів на посаду послів чи представників України при міжнародних організаціях. Ну, наприклад, ООН чи місія НАТО. Туди поїхали якраз нормальні кандидати. Такі виправдані випадки були і будуть, але ці призначення мають носити точковий, чітко вивірений характер і сприймати суспільством. Очевидно, що призначати послів з числа кандидатур зовсім з інших сфер діяльності та без жодного досвіду держслужби навряд чи виправдано, якщо є альтернативи. І другий момент дуже і дуже важливий, який переконує в тому, що ну не варто брати оцих баришень із інстаграмів в якості послів, тому що насправді у нас не бракує класних фахових дипломатів. І так дуже часто це, до речі, теж симпатичні жінки. Цитую Валерія Чалого. Не забувайте, що в центральному апараті ем зе ес України на свою подальшу кар'єрну позицію очікують десятки досвідчених і дуже досвідчених українських дипломатів, яким не треба вчитися, вже перебуваючи на посаді посла. А під час війни треба давати результат з першого дня закордонного відрядження і працювати двадцять чотири на сім. Тож, яка мораль цього відео? Ми бачимо таку неприємну ситуацію, коли росіяни задіють абсолютно всіх і кожного, і своїх, і, до речі, консерви, які у нас тут залягали в Україні і працювали, відверто тепер працюють на Росію, як Арестовичі і Бойки. А от у нас намагаються а, персоналі певні з Банкової обісрати те, що працювало досить непогано.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Тому бажаю витримки всім тим кадровим, хорошим, якісним послам, які залишаються на своїх посадах, і ще такої не меншої витримки для тих професіоналів, які будуть працювати в наших посольствах під керівництвом нових ліц, яких Банкова знайшла в Інстаграмі. Всім дякую за увагу. А це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики і невеличкий огляд, що ж тепер за нові ліца будуть нашими послами, як вони будуть працювати. Всім дякую за увагу і напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, чи можуть ліві пані із інстаграмів бути якісними послами Україні? Чи варто все-таки зосереджити свою увагу на тих кар'єрних дипломатах, які працюють в ем зе ес? Підписуйтесь на канал Шоубісики, щоб знати більше і бачити більше розборів. І щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу робити такі огляди.